Якщо ти знаходишся біля центрального парку, а під аркою стоїть дивний силует із широко розкритим ротом, ти на шляху до останнього артефакту «Серце Вінниці». Дотримуйся інструкцій, щоб його знайти. Крок перший. Якщо арка почала світитися білим сяйвом, а листя дерев стало чорним, іди вперед, незважаючи на людину з відкритим ротом, і не дивися на неї. Крок другий. Йди до фонтану. Біля нього ти побачиш дівчину, яка стоїть до тебе спиною та сміється. Коли наблизишся до неї, вона вкаже рукою напрямок і зникне. Крок третій. Ідучи за вказаним напрямком, ти побачиш стадіон. По біговій доріжці по колу бігатимуть люди. Тобі потрібно пробігти разом із ними три кола. Після цього всі бігуни зупиняться і вкажуть рукою наступний напрямок. Крок четвертий. Ти потрапиш у локацію з дитячими атракціонами. Якщо ти чуєш дитячий сміх і бачиш, як атракціон «Сонечко» починає повільно обертатися, а кораблики гойдаються вперед-назад, у тебе є три хвилини, щоб покинути територію парку. Біжи. Крок п'ятий. Якщо тобі вдалося вчасно покинути територію парку, піднімайся до універмагу. Біля конструкції I Love Вінниця ти помітиш, що в ній відсутнє серце. Поруч стоять дві сестри, і в однієї з них у руках знаходиться артефакт. Не бійся, підійди й візьми артефакт. Схема залишилася незмінною. Візьми в долоні три артефакти. Після їхньої взаємодії відкриється портал поруч. Це портал додому. Радий, що тобі вдалося. До зв'язку.